Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій. І я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Субота, чотирнадцяте грудня. Швидше всього, крайній вихід в цьому сезоні. Тільки вчора писав мисливцю на Цезарів про його слова, що в нас сезони не закінчуються, а плавно переходять один в інший. Так воно і є. Але хто зна, накидає снігу, то я ходити не буду однозначно. Тому що добиратися і так далі. До речі, дуже хочу подякувати камраду за його подаруночок. Обов'язково зніму розпаковку, дегустацію, і ви все побачите. Велике дякую, друже. Удачі тобі. Я з Георгійовичем, десь він побрів. Я тільки відлаштував свою легенду і потихеньку починаю продиратись через оці хащі. Як завжди, все цікаве, що буде, ми вам будемо показувати. Не хотілося б наперед говорити, що хто зна вийде чи не вийде, але, звичайно, може бути, що нічого й не буде. Все, побажайте удачі, я побіг. Друзі, вже о пів на одинадцяту. Вон Георгійович, він вас вітає. Поки в нас нічого. Якісь шайбочки, якісь уламочки міді. Ну, одним словом, як завжди. Тільки що був сигнальчик, попалось мені те, про що я казав, що починаємо радіти. Та де ти, зараза? Щось не хоче в мене мій чудо-смартфон фокусуватися. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А так взагалі нічого. Нічого цікавого взагалі. Ну, ще часто є, звичайно, ми годинку ходимо. Можливо ж десь щось вичепимо, вицепимо, вигриземо. До речі, сьогодні я їхав, мінус дев'ять було. Нібито не, не, не планувалось таких холодів. Хтось скаже, та які це холоди, але я вам скажу, що відчувається.
Листя було мерзле. Зараз ногою особливо і не, від, не відгорнеш його, тому що пришерхло все. Але копається нормально. Друзі, погукав мене Георгійович, щось він знайшов. Підходжу до нього, не знаю, що там, але щось він викопав.
Гудзик, наче.
Гудзик?
Гудзик, так.
<clears throat>
Ну, я і не дивився, що там за гудзик, ну. Зразу викопав. Гудзик же?
Гудзик. А ну на ти, бо щось я знову буду з фокусами гратися.
Я ж без окулярів ще й не бачу, що там. Ще загублю.
Починається.
З вушком. Але що там? О, якась корона ніби. Ну, дивіться. Може бути німецький.
Держи, положи на так на.
Може бути німецький по Першій світовій. Бо там, я пам'ятаю, таке було щось з корона почав вітра, який він тільки.
Та бляха-муха, ну що ти не, не фокусуєшся? Нічого я не можу зрозуміти з цим телефоном. І телефон, до речі, не... О, нібито. Друзі, бачите? Гудзик на гудзику є корона. Можливо, погано видно, ще й, до речі, пасмурнувато. Я виходив зранку, нібито сонце було. Вухо он на місці. Ну, як казав Олександр Анатолійович, на безриб'ї й сам раком станеш.
Ну, нормально, все рівно йде.
Цитую, як класика.
Ага.
Копаємо далі. Друзі, був непоганенький у мене сигнальчик. І я викопав, дивіться, куля, куля Рубейкіна. Сергій Григорович там розповідає, вибачайте, та що ж таке не хоче фокусуватись геть. Хочу вам показати. О, нарешті. Ось така куля. Колись я їх знайшов в одному лісі дві штуки. Неподалік одна від одної. Такий був гарненький сигнальчик. Думав, щось буде більш цікаве, але, на жаль, так. Друзі, Георгійович знову щось там знайшов. Ану, попікай.
Бачите, якийсь, якийсь.
Легкий сигнал, але я вже дивився, бачив, що це.
Він каже, що знайшов на, на пер.
Наперсток. Воно, бач. Я вже дивився і положив тоді, що воно.
Бачу, бачу. Ой.
Але сигнал не, не чітко кольоровий, там, мабуть, і чорний є. А ну да, я то. Все, наперсток видно, що.
Да, да.
Ось тут чорне. Ну, залі... Ух ти, щоб не поламати його хоч. А ну зараз виковирять цей, що ж наперсток. В лісі наперсток <laughs> шили.
Швия мотористка якась ходила.
Ага. Да, такий величенький такий, якийсь, наче чоловічий.
А ну, тримай, щоб я. Держи, держи. Бо я не це. Щоб фокусувалося. Друзі, не знаю, чи дає фокус так, як я хотів би, чи не дає. Ну, але якось ось так.
Притом ціленьке.
Друзі, бачите, вон ямочка. Ось мій прилад лежить. Я на коліні і знімаю для вас знахідку. Знайшов невеличке, невеличке кільце. Не знаю, жіноче, швидше за всього, мідне. Нічого особливого, але, але знахідка. Фух. О пів на дванадцяту. Ходимо більше двох годин. Бачите, вилетіла мені якась монетка. Швидше всього радянська, тому що сигнальчик був так собі. Так, друзі, це двадцять копійок. Рамочник тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Сонечко вийшло, нібито почав одразу фокус ловити. Бачите, в лісі навіть трішки є сніжок. З сонечком веселіше. А то якось так все похмуро, сумно. Друзі, он, бачите, розколупав таке. Був чорнокольоровий сигнал. В принципі, і не збирався показувати. Але просто Сергій Єгорович щось там нібито знайшов. То я вже й покажу вам. Ну, як на мене, як на мене, друзі, то це шматок від цього. Від оцієї підкови на, Чобіт. Та фокусуйся ти, що ти зараза. О. Можливо, я й помиляюсь, але ну, мені здається, що воно зламане. Може і ні, хто знає. Ще раз кажу, знімав геть не для того. Викопав?
Та щось є там.
Викопав чи ні?
Сигнали щось. Як завжди даром щось, да?
Працюють професіонали.
Якась херня, я... Ой, вибачте. Що воно? А ні, щось. Я не бачу якесь.
А ну, поклади на.
А ну дивіться, щось.
Поклади, поклади, а я наведу.
Наче щиточок персника маленького якийсь. Я правда своїм.
Да, да. Да.
Да, ну дивіться, щось таке похоже.
Друзі, не знаю, чи зможу я.
Тільки в лісі і поламане головне. Головне, що
Угу.
якесь ще дитяче, таке ще маленьке, якесь ще дівчаче.
Не можу зрозуміти, де в мене телефон фокусується. Тобто, ну де стоїть якийсь там датчик чи що, тому що нібито тисну, щоб фокусувалось тут, а воно на землю наводить. Бачите, ще й посередині щось, не, начебто якесь, да, щось жовтеньке.
Камінці якісь, наче щось. Блискуче щось.
Було якесь кілечко маленьке. Ой, воно, дивіться, що Сергій Григорович набомбив.
Я аж, аж, аж нічого.
Я жартую. Знаєте, ото як бачили відео, їде така мадам на велосипеді, бабах, в калюжу впала, лежить. Потім так дивиться, посміхається і каже, все рівно краще, ніж на роботі. <laughs> То це і в нас так. Шановні глядачі, година дня. Сонце потихеньку починає закачуватись. Хоча, бачите, там, як глянете вон наверху, воно навіть трішки ще й виглядає десь за хмар. Георгійович там пікає. Ми щойно підобідали. Сергій Георгійович знову мене нагодував, як ото вовка у мультфільмі. Анатоліївна, велике вам дякую. Чого, чого ввімкнувся? У мене був цікавий сигнал, було сорок два.
І щось випало незрозуміле таке. Я ще навіть толком його не дивився. Але гляньте. Взагалі не зрозумію, не можу зрозуміти, що воно таке. Якийсь кружечок в якихось насічках. Зараз спробую потерти. З іншого боку таке саме. Зараз потру і покажу вам. Друзі, ось дивіться. Протер я якийсь незрозумілий кружечок з отвором посередині. По колу йдуть насічки, з обох боків він однаковий. Ну, мідь чи бронза, не можу поки зрозуміти. І здається, що воно було посрібне, залишки посрібнення, тобто було посрібнене. А що воно таке, хто знає. Підказуйте, хто знає. Шановні глядачі, бачите, он біля катушки поколупався, і дивіться, що я знайшов. Перше, до речі, знаходжу. Шматок отакої стрічки кулеметної. Вона, звичайно, така досить іржава, але заберу. Прикольно. Це ж треба таке. Друзі, поверхневий сигнал згріб ногою, не копав взагалі. Три копієчки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Ой. Стан шикарний, але безпонтова знахідка. Гляньте, яка гарненька. Вогонь! Щось Георгійович там он копає. Друзі, все. На жаль, як би не хотілося ходить, коп ми закінчуємо, тому що вже майже без двадцяти три, поки дійдемо до машини. Знахідок не додалося, але покажу. Ось на хабарнички це Георгійович. З цікавого я вам показував наперсточок, отой зламаний щиток, гудзик з короною. Ну, а з нецікавого гільза, маузер, якась шайбочка, цвяшок зломаний, оцей золотник. Е, д-, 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 якусь він знайшов отаку незрозумілу річ.
Чи то якийсь дюраль, чи алюміній, чи що воно таке. Не, не зрозуміло. Он у мене купка різного гільзи, пояски. Ось щось таке я не зрозуміло, знайшов аж дві штуки. Воно було... Та де той фокус? Мідне тоненьке. Ось, уламки. Причому, ну таке зелененьке, незрозуміло, що воно, можливо, коли є якісь ідеї, вон воно, бачите, лежить, то підказуйте. Ну і нібито в сторонку я поклав те, що цікавіше, хоча воно таке цікаве комусь, як три радянські монетки, пізня, сімдесят другий наче рік, двадцять копійок і три п'ятдесят другого. Ото незрозумілий кружечок з візерунками, маленька обручка і оця куля Рубейкіна. Все, більш нічого не знайшли. Ну от якось так. Хотіли під кінець сезону двадцять чотири чимось здивувати і себе, і вас, а вийшло практично як завжди. Ми з Георгійовичем вас вітаємо з наступаючими святами. Звичайно ж, бажаємо всім скорішої перемоги, миру, смерті тим всім підарам, аби вони подохли давно, ще не народившись, скільки людям натворили. Всім, хто мене знає, реальним камрадам, віртуальним, всім величезне дякую за вашу підтримку, всім вам удачі, здоров'я. Хай двадцять п'ятий рік буде кращим, ніж цей, що був.
І роком перемоги.
Абсолютно вірно підтримую, Георгійович каже, і роком перемоги. Тримайтесь, друзі, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!